Вітаю, друзі! Ви на каналі Soul Power UA, з вами Світлана. Я рада вас привітати. Сьогодні ми в незвичному форматі. Я буду намагатись записати відео невеличке, так, бо не зовсім зручно так працювати. У мене немає там мікрофону, я сиджу ось так от перед камерою, щоб ви мене добре чули і щоб не втрачати звук. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про день осіннього рівнодення. Про що це? Це астрономічна подія, яка говорить про те, що сонце перетинає екватор. І в нашій північній кулі офіційно закінчується літо, ми переходимо на вісь, не на вісь, а на осінь і зиму. А, звісно, в південній півкулі починається весна і потім літо. А в будь-яких традиціях, в будь-яких культурах це дуже особливий день, яку б ми з вами не розглядали культуру. Бо це подія, це балансування між світлом і темрявою. Ми прощаємося з світлом, забираємо всю ту енергію, яку літо нам дарувало, і переходимо в більш темний період. В деяких релігіях, наприклад, у єгиптян, да, це свято було, де зустрічались Бог Сонця Ра і Бог підземного царства, підземного загробного цього царства Осіріус. Якщо ми будемо говорити про древніх кельтів, у них теж було це колесо року, момент, коли вони теж поклонялися всім своїм цим божествам, як ми називаємо, і приносили їм дари. Слав'яни були не такі, забобонні там з цими дарами, але вони в цей день було свято подяки. До нас більш схожі тут будуть, як би не казалось, японці. Бо у японців вони ці дні дякували своїм корінням, і в них обов'язково семиденна така традиція саме на день осіннього рівнодення вона припадає, коли вони ходять на кладовище і поклоняються своїм корінням. І для слов'ян теж було важливо подяка землі за той врожай, який приноситься, і додатково подяка своєму корінню. Тобто ці дні важливо робити родові практики, щоб, я скажу, що ці всі родові зв'язки, вони посилюють наше існування в цьому сьогоденні. Бо наша сила в нашому корінні. І я в ці дні вам запропонувала практику балансу. До чого саме практика балансу? Тому що ми знаходимося зараз, окрім того, що осіннє рівнодення, у нас сьогодні Яке сьогодні 20 вересня, 21, 22 у нас буде рівнодення, 21-го у нас затемнення сонячне. І сьогодні ми знаходимося в моменті, коли ми закриваємо свої гештальти, ми закриваємо свої незрозумілі стосунки, ми відкриваємо свої страхи, намагаємося підняти свої страхи, те, що вас стримувало, це може йти з дитинства, це може йти з вашого підліткового, а це може йти з вашого там минулого, з ваших попередніх інкарнацій. Да? І в ці дні ми можемо зламати оцей стереотипний непотрібний шаблон. Тому використовуйте для ці два дні для того, щоб відновити себе. Така можливість буває не дуже часто. Ну, звісно, осіннє рівнодення, воно є кожного року, але щоб співпало саме з коридором затемнень ці дні, да, ось так от. І в цей молодик ми з вами можемо трохи по-іншому подивитися на своє майбутнє, закласти фундамент свого майбутнього, попрощавшись зі своїми страхами. І ще нагадаю, пам'ятаєте, я в минулих відео вам казала, що у слов'ян була така традиція приносити додому горобину. Отже, раджу вам принести собі додому горобину в ці дні, нагадую вам, і вона буде служити вам оберегом вашого дому на деякий час, ну, звісно, до наступної осені, коли ви знову зробите цей ритуал. От, мабуть, все, що я хотіла вам поділитися в такому короткому відео. Запросити вас на перегляд на більш довгі відео, де я буду розповідати вам про рухи планет, про вплив руху аспектів місяця на день, про кожен місячний день, давати поради так, щоб ви могли покращити своє життя. Якщо вам заходить такий формат з такою живою, да, я можу записувати відео в такому форматі, але це вже тільки за підтримки вашого каналу, що я можу апгрейдити, або якихось інших обставин, да, в моєму житті, що я зможу апгрейдити, і мені буде зручно так записувати, бо я так намагаюсь тут не впасти і влізти в камеру. А оператор десь там ззаді ходить там на задньому плані, бачите, там він наш режисер нашого каналу. Отже, я бажаю вам щасливого життя. Я рада за ту підтримку, яку ви пишете в коментарях, за наш з вами зв'язок. Бажаю вам гарного, щасливого настрою, гарного, щасливого життя і до зустрічі!